Щось я взагалі. О! Далі може бути все раз. Є контакт. На все раз. Чикс, поїхали. А ну-ка. А ну-ка, може тут що то випаде? Так. Ні, нічого, все те саме, таке саме барахло. Вообще не міняю ролі, де, де я збирав би це сміття. Вообще. Я так бачу. До одного місця. Ладно, давайте тоді приїдемо, продамо, напевно. Ні, давайте ще полутаємо. Скільки мене ще, типу, дозволяє, да? Да, мене ще трошки дозволяє. Просто тут незручний, треба подивитися ще якісь ці вулиці. Вона еле їде. Капець, вообще ледве їде. А що це воно ледве їде? Якийсь бред. Кует.